Олег Ляшко зараз спілкується з нашими журналістами.
До речі, хочу наголосити, що в Лондоні одинадцятого-дванадцятого травня відбувається антикорупційний форум, причини скликання якого це офшорний скандал, в якому, на превеликий жаль, замішаний президент України, голова Національного банку України Гонтарева, міністр фінансів України Данилюк.
Давайте подивимось.
І тому, я думаю, президент насправді відклав свій візит до Лондона, щоб його на тому антикорупційному форумі не приводили для всього світу як приклад офшорної корупції, зловживань владою, несплати податків, приховування статків від українських громадян. Люди по півроку м'яса не бачать. Урядовці кажуть селянам, що вони відмовилися від газу. У селі вже немає ні корів, ні свиней. Вони мільярди виводять в офшори, не платять податків і кажуть, що все нормально. Це така практика. Мовляв, так увесь наш бізнес діє. Ото й величезна проблема, що двадцять років отак увесь бізнес діє, грабують країну, не платять податків, і ми на своїй Богом даній землі ходимо як жебраки. Тому президент і не поїхав в Лондон, очевидно, щоб не червоніти, бо йому будь-який кореспондент задав би питання: пане президент, це ж не корупційний форум, а антикорупційний форум. Ви не на той форум попали. Корупційний форум у лондонських столицях не проводяться. Це у нас влада на словах бореться з корупцією, а на ділі сама займається корупцією. Тому, на жаль, на превеликий жаль, і нашому президенту, і нашій владі треба їздити не на антикорупційні форуми, а на корупційні форуми, щоб ділитися своїм досвідом корупції, досвідом зловживань владою, досвідом несплати податків, обкрадання власних українських громадян.
Але якщо вам надійде пропозиція зустрітися з президентом вашій фракції, зустрінетеся оцих протягом цих двох днів?
Безумовно, ми з повагою ставимося до президента України, незважаючи на те, що нашій країні не пощастило з президентом нинішнім, так само, як і з попереднім, але іншого президента в нас немає. За Петра Порошенка голосували мільйони людей. На жаль, вони помилились, але ми приймаємо цей вибір. І ми з повагою ставимося до президента, однак це зовсім нам не заважає казати йому правду в очі, все, що думають люди про його політику, про політику грабіжницьку нинішнього уряду Порошенка-Гройсмана.
Чи від... Чи відбудеться сьогодні анонсована зустріч керівників фракції з прем'єр-міністром Гройсманом щодо тарифів на Ж К Х? І про що там будете говорити ви, зокрема?
На шосту годину вечора запланована ця зустріч.
За участю керівників фракції, прем'єр-міністра і голови Верховної Ради. Про що там говорити? Грабують людей серед білого дня. Скасували пільгову норму споживання на газ, тисячу двісті кубів по три шістдесят за куб. Поставили всім, що роботяги, що бомжу, що мільярдеру, поставили всім одну ціну по сім гривень за куб. Селяни в селі по сім гривень за куб не заплатять. Пенсіонери у місті по сім гривень за куб не заплатять. Нема таких грошей. І коли дурять людям голову про те, що нададуть субсидії, щоб надати субсидії, треба шістдесят мільярдів гривень, де їх узяти? А якщо у вас є шістдесят мільярдів гривень, дайте їх на зарплати, на пенсії, а не на субсидії. Я знаю, де взяти шістдесят мільярдів гривень. І шістсот мільярдів гривень знаю, де взяти. За роки незалежності з України вивели, за оцінками фахівців, щонайменше сто мільярдів доларів. Із них не сплачені податки, а податок – це мінімум п'ятнадцять відсотків на дивіденди. От п'ятнадцять мільярдів доларів хай вернуть до державного бюджету несплачених податків. І будуть гроші і на пенсії, і на зарплати, і на фінансування армії, і на фінансування житла для молоді, і на створення робочих місць. І тому, коли нам причитають, що в бюджеті немає грошей, і через це людям піднімають ціни на газ, так хай почнуть із себе, хай вернуть всі з офшорів статки, хай зареєструють в Україні власний бізнес, хай з цього власного бізнесу платять податки і хай не обкрадають країну, будучи при владі. А коли нам президент, прем'єр-міністр, міністр фінансів, голова Національного банку, яка завалила шість десятків банків за минулий рік, розказують про боротьбу з корупцією, а водночас ми бачимо матеріали міжнародних розслідувань, що корупція має конкретні імена: Порошенко, Гройсман, Гонтарєва, Данилюк, Пасенюк, Демчишин, Кононенко і всі інші, то за це треба відповідати. І мене дивує реакція НАБУ, які відмовляються розслідувати факти високопосадової корупції. Тому ми нанесемо візит фракції до керівництва НАБУ ближчим часом для того, щоб попитати їх, хай прозвітують людям, де результати. Півмільярда гривень у бюджеті цього року на фінансування НАБУ. Кого ви ловите? Ви ловите якихось там шлеперів під забором? Очі протріть, ви не тих ловите. Підіть на Банкову, подивіться, кого ловить треба. Там жирні такі коти бігають. Не знають, куди гроші діти. Підіть в уряд, подивіться. А вони бігають за якимись там рядовими митниками, лікарями та вчителями. Дайте лікарю чи вчителю зарплату по сімдесят тисяч гривень на місяць, як детектив НАБУ отримує, чи директор антикорупційного бюро.
І ніхто нічого не братиме. А коли люди живуть на дві тисячі зарплати, і їм кажуть, ти будь святіше Папи Римського, так вони не можуть повітрям харчуватися. І дітей повітрям годувати не можуть.
Пане Олеже, чи продовжите сьогодні блокувати трибуну, як вчора? І що взагалі з Т С К? Домовилися, не домовилися, чи нічого знову не буде?
Фракція Радикальної партії продовжує акцію протесту. Ми є в опозиції. У нас в опозиції, на жаль, обмежений перелік інструментів для того, щоб привернути увагу суспільства, увагу парламенту до кричущих проблем, які хвилюють українських громадян. Один із цих інструментів – це блокування трибуни. Це є крайній захід. Ми розуміємо, що, безумовно, було б треба не блокувати трибуну, а сидіти, голосувати на своїх робочих місцях, працювати. Але в нас не залишається іншого виходу. Коли ми бачимо, як влада грабує людей, то ми вимушені блокувати трибуну для того, щоб привернути увагу суспільства до е, цієї корупції влади. Тому ми блокуємо трибуну з вимогою створити тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупції, офшорів президента, високопосадовців, які ховають свої статки в офшорах. Ми блокуємо трибуну з вимогою повернути людям пільгову ціну на газ по три шістдесят за куб, а не по сім гривень, як сьогодні. Тому що сім тисяч гривень за тисячу кубів – це абсолютно необґрунтована ціна. Вони поковирялися в носі, зі стелі взяли цю ціну і намалювали її. Це корупція, це плата за корупцію. Більше того, вони хочуть Укргазвидобування приватизувати разом із транспортною, газотранспортною системою. І спеціально сьогодні з людей витягують гроші для того, щоб потім задарма приватизувати і забрати мільярди. Тому ми вважаємо, що пільгова ціна має бути повернута громадянам, бо це стимул до е, зменшення споживання. Якщо людина знатиме, що вона не більше тисячі двохсот кубів на опалювальний сезон використає, то вона заплатить три тисячі шістсот. А якщо вона знає, що ти хоч куб використаєш, хоч дві тисячі кубів, ти все одно платиш по сім тисяч гривень за тисячу кубів, де е, смисл економити? Крім того, держава має е, допомогти людям із енергомодернізації, із запровадженням енергозберігаючих технологій. Коли у селах стоять старі котли, коли високоповерхівки гріють е, ТЕЦи, кілометри труб е, сніг розпалюють, замість того, щоб е, гріти батареї у хатах, то ніяких грошей не настачиться. Тому не треба перекладати з больної голови на здорову. Влада корупційна, влада краде, а за цю корупцію повинні люди платити. Тому ми будемо блокувати трибуну, поки не доб'ємося рішення про формування слідчої комісії. Я готовий очолити цю слідчу комісію по розслідуванню корупційної діяльності влади.
І також добиваємося прийняття рішення від Кабміну про повернення громадянам пільгової ціни на газ по три шістдесят замість семи тисяч, як сьогодні кожен з нас має платити. Нещодавно ен ка ер е ка пе прийняла рішення про збільшення вдвічі, втричі вартості тепла, вартості гарячої води. Слухайте, так зарплати вдвічі-тричі піднімайте разом із цінами на газ. Пенсії вдвічі-втричі піднімайте разом із підвищенням цін на газ. А коли ціни на газ піднімають, коли людям немає чим платити, а зарплати, пенсії підняли на шістдесят гривень, на п'ятдесят гривень, то хай би прожив би той, хто підняв, хай би їх вдавило тим, що вони піднімають. Від цієї влади, від цього уряду Порошенка, Гройсмана, до речі, сформованого в неконституційний спосіб. Ви побачили вчора результати голосування за закон про генпрокурора. В парламенті немає демократичної коаліції. В парламенті є корупційна коаліція за участю Бе Пе Пе, Народного фронту і регіоналів, яким за те, що вони голосують, дають митниці, бюджетні потоки, корупційні схеми всякі і так далі. Потім ми дивуємося, що в бюджеті немає грошей. Де в бюджеті будуть гроші, якщо Порошенко, Гройсман бюджетними нашими грошима платників податків розраховуються із регіоналами, які підголосовують потрібні їм рішення. Вони ж не із своєї кишені дають Хомутиннику, не із своєї кишені дають Москаленку групі, для того, щоб вони голосували за їхні рішення. Вони витягують з наших кишень. З кишень баби, діда, пенсіонера, селянина, лікаря, вчителя, шахтаря, столяра, муляра, свинарки, доярки, якщо вони ще залишились. От у кого вони витягують ці гроші. Вони витягують у багатодітних матерів, у малолітніх дітей, у пенсіонерів, ветеранів, інвалідів. Останнє забирають, щоб розплатитися за корупцію в парламенті, в уряді, в Офісі президента. Від цієї влади тхне корупційним смородом з офшорів, митною контрабандною. Так бздить, що аж дихати немає чим. На кілометр нема чим дихати від цих корупціонерів. Тому ми не можемо мовчати, коли вони грабують людей.
Дякую.
Отже, Олег Ляшко був в кура- в кулуарах і далі Олег.